Всім привіт-привіт! Я Атмосферниця, вітаю вас на моєму каналі і у першому цьогорічному влогмасі. О божечки, нарешті це сталося. Почнемо з того, що взагалі таке влогмас, навіщо це мені і про що будемо говорити, я сподіваюся, в наступних кількох відео. Я беру щось смачненьке, гаряченьке в цьому червоненькому кухлику, тому що настрій треба створювати в усьому. Вас запрошую теж взяти чай або каву, або, не знаю, улюблений глінтвейн. І давайте затишно, класно проведемо разом час. Погнали! Отож, раптом хтось не знає, дуже швидко поясню, що таке влогмас. По суті, це такий специфічний вид влогових відео, які знімаються тільки у грудні місяці. В основному ці відео – це все, що пов'язано із створенням передріздвяного настрою, атмосфери, усього дуже-дуже мімімішного. Тобто, по суті, це можливість створити настрій собі і вам. І саме тому цього грудня я теж вирішила продовжувати цю добру традицію, знімати грудневі зимові відео, де будемо разом говорити про декор, прикрашати квартиру, готувати щось смачненьке і, звісно, я сподіваюся, теревеняти про затишні зимові книги, а також разом читати. Зізнаюся чесно, попри мої спочатку дуже серйозні наміри цього грудня почати готуватися до новорічних свят раніше, я прохлопала цю можливість, і тільки ось у другій половині грудня в мене дійшли руки і нарешті з'явився настрій щось поприкрашати. Тому у сьогоднішньому відео почнемо нарешті створювати передсвяткову атмосферу, розповім, що я надумала із адвентом цього року, а також поговоримо про одну дуже атмосферну книгу. Тому погнали прикрашати квартиру! Ось одна з локацій, яку я хочу прикрасити, це підвіконня. І в мене тут зараз залишки осіннього декору, ви можете бачити ось цей будиночок помаранчевий, це стоїть ще жовтенький кухлик, жовта свічка. Я планую створити тут такий куточок затишку з красивими новорічними елементами, ну і ще дещо. Коробки із декором трошки пошерудю, розберуся, що тут до чого. Надибала всіляких блискучих сніжинок, хочу порозвішувати їх на люстру. Минулорічний дивовижний коник, від якого я в дикому захваті, ялиночка, упс, нова цяця, зараз все покажу. І коробка номер 2. Мій улюблений підсвічник, гномик і всілякі приколи. Будемо зараз розставляти.
І покажу цього року дещо нове придбала в колекцію. Я люблю дуже дерев'яні іграшки. І в мене з'явився ось такий класний дерев'яний потяг. Буду його виставляти до ялиночки. І час розбиратися із ялинкою. Ні, звісно, справжню ялинку я теж обов'язково хочу. Я просто, чесно, ще не вирішила ставити штучно чи купувати справжню ялинку цього року. А якщо купувати справжню, я дуже переживаю, що вона там, дуже мало буде стояти, якщо її зараз в хаті встановити, тому трошки відтягую цей процес, тож будемо з вами зараз наряджати цю маленьку дерев'яну гарнюню. Чувачок, сніговичок. Дивіться, це такий потяг. Він ставиться кудись сюди. Опа! Містер Сніговик. Я сиджу, дивлюся на цю ялинку, знімаю і не можу зрозуміти, з якого дідька з цієї сторони ялинка красива, а оце от я повиставляла отаке все гарненьке попід ялинку, не з тієї сторони. І я така, невже якийсь бовдур зробив так ялинку, щоб іграшки стояли за ялинку, а вона прикрашена не тією стороною. А потім я розумію, що то я затупила, тому що треба взяти, упс, переставити. О! Вийшло прикольно. Але десь я частину іграшок таки загубила. Буду шукати. Ну що, розкриваємо це чудо. В мене теж чомусь потяг асоціюється часто з зимою, з оцією, знаєте, дорогою через акведуки, засніжені ліси та гори. Божечки, яке воно миле. Дивіться.
Ну і я думаю, що все ж таки щось на робочий стіл зараз теж додам. Стабільно планую залишити ось цю гірлянду на столі, бо мені подобається, як вона підсвічується, коли ввечері читаєш тут. Хочу поставити сюди ось цього милого гнома. Мені здається, ми його в минулорічному влогмасі купували в якомусь із. Якщо вам мало раптом влогмасів, подивіться, в мене минулорічні на каналі залишилися. Так, сюди посадимо гнома, десь так. І теж один із моїх улюблених підсвічників, яким я користуюсь майже весь рік, він просто фантастично виглядає, коли там всередині свічка, тому що він, типу, усередині скляний, і тут потім дзеркала, і воно так все блищить, це просто фантастично, і атмосферу створює дивовижно. Тому на робочому столі трішки додали декору, а тепер хочу поговорити про адвент-календарі і взагалі про цю традицію адвентів. Якщо чесно, я дуже фанатію від цієї традиції, я люблю красиві адвент-календарі, в мене були тільки із солодощами. І минулого року я думала, що от, треба завчасно про це подбати, собі щось надумати, і потім увесь грудень відкривати віконечки, але хтось завтикав, і ніякий адвент я не зробила. Дуже засмутилася, при тому, що зараз розумію, можна було просто книжковий, наприклад, собі купити. Там, ну хай це було б одна книга раз на 2 дні, але це було б дуже-дуже прикольно. Тим не менш, як є, так є, придумала собі невеличку альтернативу. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас ось ці адвенти на грудень місяць, чи любите ви таке, і якщо так, то які саме? Тому що зараз їх існує дуже багато, від усіляких штук із конструкторами до солодощів, книжок, іграшок, і це прям вау. Я вирішила вийти з цієї ситуації з гордо піднятою головою і максимально хорошим настроєм, але не сильно заморочуючись. Тому придбала просто велетенський набір чаю. Тут 60 пакетиків із чаєм і
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 видів чаю. Я подумала, що влогмаси я цього року почала знімати доволі таки пізно. Якраз мені на якусь кількість влогмасів різного чаю вистачить. Тому пропоную його зараз відкрити, обрати чай і нарешті поговорити про дуже прикольну зимову книгу. Я думаю, спробуємо ройбуш малину. І поки чайок... А пахне, до речі, класно. Поки чай запарюється, поговоримо нарешті про книгу. Зараз читаю «Легендарій дивних міст». Так, це ретейлінги різних казок, написані українськими авторками, змішані із міським фентезі. Я обожнюю міське фентезі, тому коли ця збірка тільки готувалася до друку, чесно, надзвичайно сильно її чекала. І приїхала вона до мене от по передзамовленню. Це вже плюс-мінус, мабуть, рік пройшов, але я спеціально її відкладала на зиму.
Ви спитаєте, невже книга настільки зимова? Ні. Вона не вау зимова, принаймні поки що, але вона дуже-дуже казкова. А я полюбляю читати казки саме напередодні новорічних свят. Тож давайте трошки поговоримо про видання, про те, що тут не читалося і кому однозначно раджу. Почнемо саме із зовнішнього вигляду книги, тому що тут, блін, я розчарована. Виглядає, особливо в кадрі, так, вибачте, у мене тут така закладинка жлобська трошки, тому що це просто листочок з блокноту. Хай буде отак. Виглядає, я думаю, в кадрі це видання просто фантастично. На момент, коли воно виходило, ще не було оцього вау-буму на кольорові зрізи, коли вони зустрічалися на кожному кроці, тоді це було щось таке прикольно. І тут видавництво «Ранок» вирішило зробити срібний блискучий зріз. Ось подивіться, що з ним сталося за кілька днів читання. Він увесь в полосочках, попри те, що я читаю книги дуже охайно. Біла обкладинка, ні, ось ця не замацалася, виглядає класно. Дизайн мені подобається. Тут офігенні просто форзаци, такі казкові-казкові в біло-червоній кольоровій гаммі. Але папір, мені цікаво, чи вам видно, але він тупо просвічується. Він не гладенький, а шершавий сірий папір. Якщо дивитися візуально на фоточках, у поєднанні з оцим от срібним зрізом це виглядає класно. Але в мене питання, що буде з цією книгою після кількох прочитань? Ну, типу, з часом сторінки вони все одно стають темнішими. А я наразі читаю, розумію, що це саме та книга, яка точно лишиться в моїй бібліотеці. І мені хочеться, щоб вона так само офігенно виглядала через якийсь час. А я читаю, а тут отакі от жлобські сторінки. Вибачте, це моя суб'єктивна думка. Поки це єдине, що мене засмутило у цій збірці, а все інше просто порадувало. Отож, зібрання ретелінгів, казок, змішані з міським фентезі від українських авторок. Когось із них я вже знала, когось із них явно знаєте ви, але для себе повідкривала і нові імена. Почнемо з переліку. Тут є твори Наталі Довгопол, Ярини Каторош, Анастасії Куликової, Наталі Матолінець, Ірини Пасько, Дар'ї Піскозуб, Ксенії Сокульської та Світлани Тараторіної. Починається збірка із оповідання Наталі Матолінець «Ольгерда проти ночі». Це ретелінг казки про Снігову королеву, про Кая та Герду. Я в дикому захваті. Просто прочитала за один вечір і така хочу ще, а все, а оповідання закінчилося, на жаль. Друге оповідання Наталі Довгопол теж дуже класне, не зимове, але атмосферне, казкове і не залишає після себе ось цього, знаєте, після смаку незакінченості, що мене, чесно, надзвичайно порадувало.
І для себе відкрила нову авторку. Якщо чесно, тут є оповідання, здається, воно третє чи четверте в переліку. Третє. Оповідання Ксенії Сокульської називається «Кет у чоботях». У чоботях, мабуть, у чоботях. Ну, типу, як кіт у чоботях. І я, по-перше, нічого раніше не чула про цю авторку. По-друге, будь ласка, якщо є книга повна, а не тільки оповідання, дайте її почитати. Будь ласка, давайте її видавати, бо це Київ, це класні, фантастичні, точніше, фантазійні персонажі, дуже оригінальні, дуже об'ємні. І я хочу ще. Мені мало. Наступне оповідання зараз читаю поки що до персонажок не прикипіла, але доволі таки прикольно. Кому раджу прочитати? Тим, хто любить ретелінги казкові, і тим, хто хоче познайомитися з українськими авторками, відкрити для себе нові імена, а можливо десь і відчути стилістику. Я, наприклад, ще не читала Дар'ю Піскозуб, і ось думаю, купувати її машину чи не купувати. Так? Серія «Гемма», «Машина». Так само і з Світланою Тараторіною. В мене її книги є. Я така думаю, читати, не читати. З Яриною Которош подивимося, можливо, це для мене можливість виправити враження, тому що до цього мені творчість авторки абсолютно не подобалася. Тож це класний варіант, знаєте, такого лікбез знайомства. Поки дуже раджу. Я буду, сподіваюся, чайок уже настоявся, пити чай, далі читати цю книгу і готуватись до наступних влогмасів, бо якби грудень місяць вже на дворі. З вами сьогодні була Атмосферниця. Я вас міцно-міцно обіймаю. Я дуже дякую, що ми провели час разом. Кому сподобалося це відео, будь ласка, тиць лайки, коментарі, якщо хочете більше влогмасів. Хто ще раптом не підписаний на канал, тиць на підписочку, ласкаво прошу в нашу затишну атмосферну спільноту. Все, обіймашки, побачимось далі у наступних відео. Па-па!